На роботі мені видали iPhone шістнадцять і як робочий телефон, і я вирішив перенести на нього все, що було на основному шістнадцять Pro, та пожити з цим пару тижнів. Назвав цю ідею експериментом, записав про це відео і обіцяв по завершенню експерименту зробити ще одне з висновками. Було це півроку тому. Висновки такі, що на увесь інтернет більше нічого обіцяти не буду. Обіцяю. Але це те саме відео, де я розповім про свій досвід майже щоденного використання найдешевшого iPhone в актуальній лінійці, які в нього за ціну в сімсот євро є мінуси і чи є вони взагалі, та кому, на мою думку, цей пристрій підходить якнайкраще. А почнемо з хорошого, бо не похвалити цей смартфон за автономність ще нікому не вдавалося. Тут стоїть акумулятор на чотири тисячі п'ять міліампер годин, це більше, ніж у сімнадцятому айфоні, більше навіть, ніж у моєму основному шістнадцять Pro на цілих п'ятсот міліампер годин. Взагалі, за тестами в інтернеті, це третій найкращий iPhone за автономністю серед актуальних моделей. Поступається лише сімнадцять Pro та сімнадцять Pro Max, але там батарейки на п'ять тисяч вісімдесят вісім міліампер годин, і це, як-не-як, флагмани, які коштують майже вдвічі дорожче. Ну а за моїми власними підрахунками, батарейки вистачає за умови екранного часу до п'яти годин на день і зранку, і до обіду наступного дня. Тобто півтори доби у звичайному темпі, соцмережі, рілси, месенджери, ютуб і дзвінки з фоточками. І навіть оновлення на iOS двадцять шість не вплинуло на автономність, принаймні я цього взагалі не відчув. Чому так відбувається, зрозуміло. Екран тут шістдесят герц і все, ніякого Always On немає, батарейка більша, а чіп сучасний. До того ж, не один. Крім основного процесора А вісімнадцять, є ще й Сі один, той самий новий модем стільникового зв'язку, власна розробка Apple. Його наявність, як правило, гарантує стабільніший зв'язок, швидший пошук мережі та завдяки оптимізації кращу автономність. Але мені так і не вдалося відчути якогось приросту швидкості, про який багато хто з блогерів говорить, хоча я й заміряв і на різних сім-картах, і навіть у різних країнах. Якщо різниця і є, то хіба що в цифрах у тестах, але не в реальному використанні. У реальному житті цей смартфон справді трохи швидше знаходить мобільний інтернет після того, як виходиш з ліфта, і буквально зовсім трохи довше тримає мережу, коли підіймаєшся вгори. Це, звісно, дрібниці, але приємні, такі ж приємні, як сонечко, що світить на корівок. До речі, усе це знято на iPhone шістнадцять і.
Ви ж не думали, що факти про зв'язок я вигадую. Я дійсно сходив в хайк з одним лише шістнадцять і і зараз розповім і покажу, як цей смартфон фотографує і знімає відео на прикладі мальовничих гір Баварії. Якщо коротко, фотографує iPhone шістнадцять і нормально. Але якщо копатися в деталях, то не краще десь за п'ятнадцятий iPhone. Тут сенсор із ширика шістнадцять Pro, нібито, але лінза інша, і в сумі це щось на рівні iPhone тринадцять за якістю камери. Без наближення, коли просто гортаєш звичайні фото, питань узагалі не виникає. За світлого дня в комфортних умовах виходять типові, приємні айфонівські знімки. Я, наприклад, дивився їх у галереї поруч із фотками, які дівчина знімала на п'ятнадцять Pro Max, і без підказки зовсім не розумів, де який iPhone. Але якщо світла менше або в кадрі рух, тут уже помітно, що і сенсор менший, деталізація гірша, натуральне боке менш глибоке. І ще камера тут всього одна, тому з часом починає відчуватися відсутність ширика, а іноді хочеться наблизити ті ж гори більше, ніж дозволяє цифровий два ікс. З цього випливає і відсутність макро та всяких бонусів на кшталт кінорежиму чи просторового відео, але це вже не про фото. Це вже про відео, і тут, на мою думку, ситуація не така рівна, як із фото. Хоча і за світлої погоди все окей, але варто сонцю трохи присісти, і разом із ним просідає якість зображення. Тут немає слоумо у чотири ка, і навіть через Final Cut Camera не вдається вімкнути логарифмічний профіль, тож сенсу знімати нею особливо немає. Простіше користуватись стандартною камерою. І виходить те, що ви зараз бачите. Норм, але закосити під Pro look, як на Pro айфонах, уже набагато складніше. Фронталка дванадцять мегапікселів, і тут уже паритет із шістнадцятим, а то й шістнадцять Pro, бо буквально те саме. Тому нормально. Загалом по камері слід розуміти, вона найслабша в лінійці. І це не образливо, бо гірша саме у порівнянні з іншими. Окремо ж, це все ще iPhone. Якщо порівнювати з iPhone ес і, то тут справи набагато краще. Тому як продовжувач бюджетного чи радше найдешевшого iPhone з офіційних, усе виглядає цілком логічно. Виглядає він теж, можна сказати, простіше за інші айфони. Але, як на мене, це враження більше через те, що ми не звикли бачити одну камеру на такому великому корпусі. Хоча тепер існує iPhone сімнадцять Air, щонайменше, та й з часом звикаєш до аскетичності цього дизайну.
Трохи застарілості додають гостріші грані. Вони вибиваються з сучасного дизайн-коду Apple, але руку не ріжуть, око особисто мені теж, тому до дизайну і відчуття пристрою в руці жодних претензій. Так само, як не заважає мені й чубчик і навіть екран шістдесят герц. Екран, до речі, попри посередні показники яскравості на папері, здається, майже не поступається моєму основному шістнадцять Pro. Тут теж Super Retina X D R, теж OLED, така сама контрастність і навіть за відчуттями яскравість дуже схожа. H D R-контент з Apple T V виглядає так само смачно, увесь U I нової iOS двадцять шість теж. І навіть фірмові шпалери, як виявилось, були спойлером до скляного інтерфейсу. U S B C є, швидкий Face I D є, захист від води і пилу теж є. Навіть скло Ceramic Shield, хоч я все одно наклеїв додаткове. Є навіть малокорисна Action Button і повністю безглуздий Apple Intelligence. Загалом усе на місці, окрім магнітного кільця MagSafe. Це ми потихеньку переходимо до мінусів, і ось це відверто мінус для автомобілістів та любителів бездротових зарядок з MagSafe. У мене теж є кілька таких, і я їх часто використовую не стільки як зарядку, скільки як підставку. Але для шістнадцять і така опція недоступна. Так, це можна вирішити чохлом із MagSafe, бо бездротова котушка під кришкою є, і телефон заряджається, але вдвічі повільніше, лише сім з половиною ват, і на магніті не тримається. Виглядає як жлобство з боку Apple, бо в чотирнадцятому айфоні з ідентичним корпусом вони якось знайшли місце і для MagSafe, і для зарядки на п'ятнадцять ват, а тут вирішили скіпнути. шістдесят герц я озвучую під заголовком мінуси, але сам мінусом це не вважаю. Звикання до цього один день, не більше, на користування це ніяк серйозно не впливає, та й тим, кому не потрібна друга камера чи новий дизайн, точно не принципові ці сто двадцять герц. З точки зору вагомості мінусів, я вважаю відсутність макро, щоб фотографувати лічильники чи читати інструкції до ліків, більш суттєвим недоліком, ніж частоту оновлення екрана. Ціна, як на мене, найбільш дискусійний момент, бо багато хто справедливо відмічає, сімсот євро – це такий цінник ні туди, ні сюди. Бюджетники коштують дешевше, флагмани, ми знаємо, починаються від тисячі євро і вище, а от щось посередині, типу iPhone сімнадцять за дев'ятсот п'ятдесят євро, вже вміє набагато більше, працює краще. І взагалі, як на мене, це зараз найбільш вигідний iPhone. Тому складається враження, що шістнадцять і існує, аби плавно підводити до думки про покупку iPhone сімнадцять. Але для цього потрібно, щоб ціна була максимально близькою. І от ці двісті п'ятдесят євро якраз створюють таку комфортну по відстані прірву, щоб серйозно задуматися над стрибком.
Підходить цей пристрій, на мою думку, ідеально для корпоративного сегменту. Я тому пряме підтвердження, це мій робочий телефон, який я заряджаю два-три рази на тиждень. Він чудово тримає зв'язок будь-де, має сучасні розміри, тож зручно писати імейли, камери вистачає, щоб робити якісні скани документів, а що, власне, ще потрібно. Для особистого користування він теж цілком підійде, як апгрейд з iPhone S E, iPhone одинадцять чи дванадцять. На це, до речі, сама Apple натякає на своєму сайті, і я з ними згоден. Це девайс для користувачів із мінімальними вимогами, але з бажанням, щоб це був саме iPhone, працював плавно і жив в одних руках довго. Походивши з ним три тижні як з основним, я все-таки зрозумів, що люблю технології і для мене важливо, щоб мій смартфон був сучасним. З трьома камерами, з красивими відео, ну і з актуальним дизайном. Думаю, з часом iPhone шістнадцять і виграватиме більше, бо ціна, ймовірно, опускатиметься, почнуть з'являтися вживані варіанти у хорошому стані, але загалом, як я вже сказав, найвигідніша покупка цього року, на мою думку, це iPhone сімнадцять. У ньому вже є абсолютно все, що душа забажає, тому якщо двісті п'ятдесят євро не шкода, беріть його. А якщо переплачувати не хочеться, бо немає таких вимог, шістнадцять і цілком хороший телефон. Дякую за перегляд, підписуйся на канал, якщо моя думка тобі цікава, оцінюй це відео, а також попередні і майбутні. Пиши в коментарях свою думку щодо iPhone шістнадцять і або став запитання, якщо щось залишилось незрозумілим. Гарного вечора і тихої ночі.